Віруючі, які не мають совісті, вони не спасаються. Бо Христос, Він помер за наші гріхи, Він пішов на хрест, щоб ми не попали в ад. Також апостоли поклали своє життя заради церкви, щоб ми сьогодні знали Слово Боже і могли дійсно спастися. Так же само і сьогодні є люди Божі, які також покладають своє життя, живуть на цій землі не заради себе, а заради інших людей, проповідують Слово Боже. І кожен день на хресті люди спасають других людей. І це є милість Божа. А якщо ми, віруючі, цього не цінуємо, ми ніяк любов'ю не відображаємо, то ми просто маємо сатанінську благодать, сатанінську віру.